Багато людей сильно би хотіли собі преміальні авто, щоб був комфорт, шумоізоляція, класна збірка і приємна плавність ходу. Але існує ствердження, чим більш преміальніше авто, тим менш воно надійніше, тому що воно дуже складне, дороге в ремонті і так далі. Але сьогодні я для вас зробив підбірку преміальних комфортних автомобілів, яким можна довіряти, які будуть надійні і будуть гарно вам служити. Тому поставте лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо. П'яте місце займає Mercedes E-класу в кузові 212. Коли ми чуємо слово Mercedes, це одразу в нас асоціюється не тільки з преміальністю, комфортом чи статусом. Це асоціюється з дорогим ремонтом, складнощами тощо. Але у випадку з Е-класом в кузові 212 це зовсім не так. Почнемо з двигунів. Дизельні двигуни там усі надійні: 2,1, 2,2, 3-літровий. Якщо ви берете початкові версії цих двигунів з чим меншою кількістю кінських сил, складність з ремонтом чи обслуговуванням буде рівно така ж, як складність ремонту чи обслуговуванню двохлітрового дизеля від ВАГ-групи. Проте дизель від ВАГ-групи ніхто не боїться брати, а Mercedes всі бояться. Чому? Знову ж таки, стереотипи. По трансмісіях на дизельних версіях стоять класичні автомати, які будуть не менш надійні, ніж сучасні ДСГ, а в моментами їх будуть навіть переїжджати. При правильному регламенті, при вчасній заміні оливи в трансмісії, вона буде ходити. Так, ходова частина буде складніша. Попереду багатоважільна підвіска, яка має 4 важеля, і позаду, яка має аж 5 важелів. Але попри те, вона буде вам давати шикарну плавність ходу. До того ж, приємна шумоізоляція, комфортні сидіння, приємна збірка, якісні матеріали всередині. А от що об'єднує цей Mercedes з Volkswagen чи Шкодами, це його лакофарбове покриття. Кузов в них не є мега стійкий до корозії, ця ж сама BMW буде захищена значно краще. Але я й не кажу, що він дуже гниючий, тому в принципі, якщо ви вагаєтеся Passat чи Е-клас, можете сміливо брати Mercedes. Обслуговування буде дорожче, але повірте, воно того варте. Дорестайловий такий Mercedes можна взяти від 13 до 15 тисяч, а рестайловий вже від 16 і далі. Але зізнайтеся, хочеться попробувати Mercedes, чи не так? Народ, час готувати свої автівки до нового сезону, заливати нові рідини, міняти гуму, але також не потрібно забувати про склоочисники на вашому авто. Тому хочу вам порекомендувати величезний асортимент безкаркасних, гібридних, каркасних склоочисників на будь-який смак та розмір лобового скла. Ви просто вдумайтеся, ресурс цих тримачів від 1 мільйона до 1,5 мільйона циклів, в залежності від самої моделі, а ресурс резинок до 500 тисяч циклів. Це гарантовано вам вистачить довше, ніж на один сезон. Також на них діє гарантія 6 місяців. І це все можна знайти на окремому сайті від Vitol. І звісно, мій промокод «Горячий» дасть вам знижку 20%. Обирайте якісні склоочисники і їздіть безпечно. І як завжди, посилання на сайт в описі під цим відео. Чи Четверте місце займає прямий його конкурент, а саме BMW 5 серії в кузові F10. Звісно, багато ми всі чули про BMW. Під'їдання двигунної оливи, check engine, вічні поломки, диміння – це все можливо і є. Але воно все присутнє, коли ця BMW стоїть на колінах. Так, є багато негативних відгуків про їхні двохлітрові бензинові двигуни, хоча, повторюю, все залежить від обслуговування. Але якщо ви хочете точно більшої надійності, ви не хочете ризикувати, є версія з двохлітровим дизельним двигуном. Ресурс його понад 450-500 тисяч кілометрів. Основна його болячка, яка може вас настигнути, це є екологія. Але з екологією все просто: хтось її чистить, хтось її видаляє, це вже на ваш розсуд і на вашу совість. Проте BMW, як я вже казав, по кузову є дуже добре захищена від корозії, і серед німецької трійки вона чи не найкраща. З одного боку багато електрики, з іншого боку багате наповнення в салоні, приємні матеріали, хороша шумоізоляція, агресивний і стильний вигляд. До того ж місце, машина велика, місця в салоні багато. Для людей, які люблять, як я, щоб місця було багато, щоб ліктями в підлокітник один з одним не билися, цей варіант може сміливо підійти. Мій особистий висновок: вона не є така страшна, як про неї говорять. Це стереотипи. Третє місце займає Jaguar XF. Що? Jaguar? Це ж мега дорого, там, певно, пневмопідвіски, мега складні двигуни, дуже погані коробки. Ні-ні-ні, це все погано. По коробках в попередній BMW і в цьому Jaguar ставиться класичний автомат від компанії ZF. При нормальному обслуговуванні і вчасній заміні трансмісійної оливи вона ходить довго. До того ж перемикає передачі з блискавичною швидкістю, і ви будете отримувати справжнє задоволення за кермом. Серед двигунів цих Ягуарів мій улюблений це є 2.2 дизель. Це є звичайний, простий дизельний ланцюговий двигун, який ходить понад півмільйона. Нічого складного там немає. Він тяговитий, він економічний, він надійний. А чи це не головне в двигуні? Підвіска не буде нічого складнішого чи дорожчого, ніж в BMW чи в тій самій Audi, але ексклюзивності буде значно більше. До того ж, салон, яким ви можете здивувати, навіть в 2013 році є такі дизайнерські рішення в салоні, від яких відкривається рот. Навіть отвори, з яких виходить повітря з кліматичної системи, під час ввімкнення запалення просто відкриваються, а коли ви вимикаєте його, вони закриваються. Так, ніби просто, але де ви ще таке бачили? Задній привід, класна динаміка, прекрасна керованість. Що ще треба від такої машини? Проте мушу бути відвертим, коли ви почнете шукати кузовні запчастини, там дешево не буде, тому що, по-перше, їх не є так багато, а по-друге, це Ягуар. Не рівняйте, це вже преміум, і треба йому відповідати. Друге місце займає авто, про яке кажуть абсолютно усі. Фраза «машини хороші, але мега дорогі в ремонті» вже стала синонімом цього бренду. А я говорю саме про Volvo. Запитайте будь-яку людину, яка так більш-менш щось цікавиться машинами, але не поглиблюється. Що ти скажеш про Volvo? Саме про їхні технічні характеристики. Нормальні машини? Скаже так: ну, Volvo надійне, знаю, що воно комфортне, ніби якісне, але от чув, що дуже дороге в ремонті. Як власник Volvo можу це спростувати, а саме модель Volvo S80.
Це рахується седан бізнес-класу. Шикарні матеріали в салоні, мега зручні сидіння для тих, хто любить комфорт за кермом, досить плавна підвіска, проте вона буде простіша, ніж в BMW, Mercedes чи Jaguar. Надійні дизельні чи бензинові двигуни. Серед бензинових по факту надійні всі, але, як то кажуть, найбільше люблять один. Це є 2,5 турбо, 2,5 турбо бензин. Серед дизельних двигунів можна розглядати що 2-літровий, що 2,4. Якщо захочете 1,6, то краще на механіці, тому що замість автоматів там стоїть робот. Плюс вона є безпечна, вона є дуже стійка до корозії і вона сама по собі дуже зносостійка. Кнопочки, сидіння, кермо зберігається добре навіть на пробізі за 300 тисяч. Хто не пробував, боїться. Хто пробує, іншої машини вже не хоче. Перевірено. І перше місце займає преміальне авто японського виробництва, а саме Lexus GS 350. Чому я ставлю його на перше місце? Він не буде найкращий по шумоізоляції, він, можливо, не буде найкращий по оздобленню чи якості матеріалів салону, але по надійності він буде передовий. По-перше, автоматична коробка. Це є автомат, який по факту нереально вбити. Немає проблем з охолодженням, не так сильно боїться агресивної їзди. І при нормальному обслуговуванні його ресурс понад 400 тисяч. Також 3,5-літровий бензиновий двигун став один із найкращих двигунів в лінійці Lexus. І саме це поєднання силових агрегатів робить цю модель і преміальною, і надійною. Витривала підвіска, приємна плавність ходу, шикарний дизайн, великі розміри. В цій машині ви відчуваєте себе якимось капітаном корабля. І, звісно, деякі машини цього рейтингу, вони для от саме любителів, саме для тих, хто хоче спробувати і поїздити, покайфувати від цих машин. Якщо дизельний Jaguar чи Mercedes буде водночас і комфортним, і практичним авто, то Lexus для таких завдань також підійде, проте він більше так, по душі для людей, які хочуть його використовувати як автомобіль вихідного дня, доводити його до ідеалу і захоплюватися його станом. Я сподіваюся, що в цьому відео я зміг трішки розвіяти міфи, які, можливо, вас зупиняли перед купівлею якогось авто. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.